Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео також з квартири в мене. І сьогодні, як і обіцяв, розповім про ті трофеї, які в мене є, які мені пощасливилося знайти за весь цей період, який я ходжу по лісах. Планував я це відео відзняти, було таке в планах, але я хотів відзняти трішечки в іншому ракурсі, не в стінах квартири, а десь сидячи на природі, можливо, біля річки, біля якоїсь, щоб на задньому плані от були не стіни, не обої, а була природа. Хотів відзняти, коли їх буде цих трофеїв у мене 10. На даний період їх в мене 7. І от в зв'язку з тією ситуацією, яка трапилася, мабуть, все-таки прийшов час відзняти це відео. З цих 7 трофеїв, які в мене є, 6 із них я знайшов у лісах Вельбівського лісництва. І тільки один трофей я знайшов в лісах Бірківського лісництва. От перші ріжки, які я знайшов, навіть не пам'ятаю, це рік, можливо, був десь 15-й, можливо, 14-й. Чесно кажучи, вже навіть не можу пригадати, коли це і сталося. Але що цікаво і що гарно, це був єдиний раз, коли я знайшов обидва роги, які скинула косуля. Зазвичай косуля скидає один ріг, з іншим рогом може ще ходити досить довгий період часу, занести його бо знає куди, скинути десь за кілометр, а то й більше від того місця, де перший ріг скинув. А то мені пощасливилося знайти обидва роги. Коли я знайшов перший ріг, я почав крутитися, і буквально метрах в 2,5 я знайшов і другий ріг. На той час в руках у мене був фотоапарат, але чомусь я не здогадався відзняти це на відео і зробив тільки фото. Тому є тільки фото місця, де я знайшов, і самих тих ріжків, які були знайдені на тому місці. Знайшов я їх на кордоні хвойного і листяного лісу. І це був такий перший трофей, де обидва роги однієї тієї ж косулі я знайшов. Більше таких можливостей в мене не було. От я знаходив по одному рогові і все. А так, щоб скинуті роги і обидва знайти, такого не траплялося. Тоді вони були от в такому скинутому вигляді. Зараз от вони ось в такому вигляді в мене. От зараз на досточки вони. Із трофейності це найкращі роги. Багато перлів, розетки дуже такі широкі в них, красиві такі. Не зовсім великий кут між рогами, але тим не менше, от по перлинах неймовірні просто, коли тримаєш в руках. Нічим я не обробляв якби роги, ніяким лаком нічим не скривав, залишив їхню природній окрас їхній. Дуже гарно, мені сподобалось. То, друзі, ось такі вони зараз в такому вигляді.
знаходяться ці ріжки. Дуже прекрасні. Дуже радий, що вдалося саме два таких роги знайти. По трофейності, ну, я б сказав, досить непогані вони, як з точки зору полювання дивитися. Але я їх не вполював, а знайшов. Ось так. Так що ось такий був перший мій трофей, перві ріжки, які я знайшов. Був неймовірно цьому радий, якось так, знаєте, ходив по лісах і думав, ну коли ж, скільки ходжу і чомусь не вдається знайти. І от нарешті був перший мій такий трофей, от я знайшов. Другі ріжки я знайшов вже з черепом. Череп косулі, косуля молода, двохрічна косуля була. І не повірите, я обходив ліс і йшов по луговій дорозі. Ліс межував з луговою зоною, і понад самим лісом йшла оця лугова дорога, але вона така була закинута, видно, що по ній рідко хто їздить. І прямісінько на дорозі я знаходжу череп із ріжками косулі. Косуля молода, причина загибелі невідома, можливо, це був підранок, можливо, по якійсь хворобі, можливо, хижаки, незрозуміло, але тим не менше, знайшов я його, той трофей. Ось він такий, ось в такому вигляді він. Вирішив я залишити і частину черепа косулі. Ось так. Такий гарний, також причепив його на таку досточку. І ось це перший був такий трофей, який я знаходив от з черепом. Ріжки маленькі, досить тоненькі, хоча от перлин, ну, досить багато, непогані такі, мені подобається. Гарний такий, і, що головне, перший от якби на черепові, коли видно структуру, як вони ростуть, все от чудово. Була ще нижня частина, декілька зубів там було, але воно наскільки було подроблене, що, ну, не вдалося його зліпити до кучі, так би мовити. І ось в такому вигляді залишилося. А знайшов прямісінько на дорозі. Деякі кадри от покажу вам, як знайшов його. Ось так, друзі, це був мій такий другий трофей, який з'явився в мене в колекції. Третій свій трофей знайшов я навесні. Це от якщо перший був знайдений восени, другий був знайдений влітку, третій я знайшов навесні. Тільки з'явилися перші проталини, я вийшов в ліс От, проходив майже весь день, і під кінець дня я знайшов ріг один. Ще було багато снігу лежало на сусідній вирубці, повністю сніг був, і тільки на тих місцях, де от проявлялося сонечко, де перші промені розтоплювали сніг, на таких пагорбах з'являлися проталини, і от на одній з таких проталин я знайшов цей ріг. Я майже наступив на нього, підійшов так близько до нього, що <laughs> майже наступив на той ріг. Ось він такий ріг з'явився в мене. Досить такий великий, ну, якби по величині, по довжині. Сам гладенький, перлин мало, але все одно дуже гарний, красивий. Ще такий невибілений ріг, тобто пролежав він недовго. От, більш всього, що десь під зиму були скинуті ці роги, навесні я вже от його знайшов. Намагався шукати я ще і другий ріг, обійшов досить велику територію, ну як велику, таке, можливо, там 200 на 200, 300 на 300 метрів, десь ось так ходив, шукав, але не знайшов. Ну, це так, знаєте, такий пошук був, хоча я розумів, що от самець косулі з тим одним рогом міг зайти хто зна куди, і це такі пошуки. Але тим не менше спробував в надії на те, що можливо все-таки я його і знайду. Ось так. Так що отакий ріжок один став. Це в мене був третій трофей. Зараз не знаю, я так поки що він ось в такому вигляді, ніде він якби ні на стіні, ніде не висить. Я так уже планував, можливо, також якусь досточку зробити там. І от в мене таких поодиноких рогів декілька, і їх всі якось причепити на одну, чи якось поокремо, окремо там їх виділити, але не знаю. Ну, поки що в такому вигляді. То, друзі, ось це такий ріг. Це був в мене третій ріг, який був знайдений також от у лісах Вельбівського лісництва. Він був знайдений у старій сосні. <clears throat> Старий сосновий ліс був, от я знайшов на пагорбі, він лежав. На тих місцях я частенько зустрічав косуль, ходили і самці, і самички ходили, і от на тих місцях знайшов ось такий ріг. Так що, друзі, це був мій третій такий трофей, якому я був безмежно радий. Після того, як я знайшов другий, так, трофеї більш-менш якось регулярно, рік через рік, але я почав знаходити, то це ось третій. Друзі, четвертий трофей був знайдений, <clears throat> не знаю, можливо, навіть якось аж випадково. Знаєте, я ходив, Вирішив познімати на тих місцях, де колись було озеро, де колись, будучи ще хлопчиком, я з своїм дідусем їздив на риболовлю, а потім те озеро воно висохло взагалі, його не стало. Але там слідів тварин що тоді, що зараз от залишалося досить багато. На лугу піднялися молоді деревця, піднялися верби, попіднімалися молоді осики, березнячки невеличкі з'явилися на тих місцях. Раніше там тільки лугова зона була. З'явилося багато стежок кабана, появилися якісь високі трави такі болотисті. Хоча води не було, але оця вся вологість вона сприяла тому, щоб росли такі ці болотисті види рослин. І от я йшов, осінь була, ні, не осінь, весна. Була весна, але така рання весна, ранньою весною я туди потрапив. І ще оця вся трава суха, пожухла була з минулого року, сніг вже зійшов, снігу не було. Я от вирішив обійти це озеро з різних боків, так пройтися по ньому, там невеличкі такі балочки, я все. І от заходжу, йду з протилежного боку, от я зайшов з одного боку, заходжу з протилежного, так обійшов кільце таке досить велике. І заходжу, і от прямо в оцій пожухлій траві лежить мій четвертий трофей, який я знайшов. Це також був самець косулі з одним рогом. Один ріг він вже скинув, а один ріг ще залишився. І він лежав так, на черепові ще було видно останки шерсті. Також, я думаю, що не більше року він там, а можливо і менше навіть був. То ось такий трофей став у мене в колекції четвертим. Тут уже видно частину щелепи, все. Я думаю, що це старий вже самець був. Ріжки такі вже і тупі, третій відросток він ледве-ледве розвинутий вже немає. Можливо, молодий, але моя думка, що старий, там не знаю навіть. Я думаю, що саме так. Ось в такому вигляді з'явився в мене четвертий трофей. Вирішив також залишити все, і череп з усім, і з щелепами. Була частинка нижньої щелепи, але також не вдалося її якось там примудрити, примайструвати, <laughs> так би мовити, до основного черепу. Тому залишилося ось в такому вигляді. Також причепив його на дощечку, і ось в такому вигляді він є. Цікаво, де спостерігаєш, де ріжки поєднуються із черепом, як він скинув, видно. І тут ріг є. Такий цікавий трофей, такого не було ніколи. Бачив, знімав на відео однорогих, але не знаходив. І тут от такий трофейчик з'явився, друзі. То це мій був четвертий трофей, також Вельбівське лісництво. Цей трофей я знайшов неподалік від села Соснівка.
Так що це от, зараз це вже виходить, що це Миргородський район, там неподалік від міста Гадяч, село Соснівка, от недалеко від того села я знайшов ось цей трофей. Ось так. Перші три трофеї були знайдені якби в лісах між містом Гадяч і селом Веприк були знайдені, а цей от біля села Соснівки знайдений був. Оце, друзі, такий четвертий мій трофей, який в мене з'явився в колекції. Такий також з черепом, досить об'ємний, масивний, не просто ріг, а ще й якісь частини косулі. Ось так, друзі, такий. Так, слідуючий трофей, друзі, з'явився у мене. Він в жодному відео він не був. Ці всі трофеї, які я до цього вам показав, були у відео. Я викладав повнометражні, так би мовити, відео з цими всіми трофеями. А цей ріг, який я знайшов, він в такому вигляді також одинокий. Це відео ще не виходило, тому що я знайшов, знімаючи відео про заповідні території. От в заказнику Гадяцький бір я знайшов цей ріг на косулячій стежці. Тому це відео ще ви не бачили, ці частинки, уривки відео, які я вам зараз покажу, ще не виходили у відео. Але коли я зніму всі серії про заповідні території, про які я хотів, от тоді вийде повнометражне відео, при яких умовах, як я знайшов. А зараз частинку я покажу того відео, в якому був знайдений цей ріг. То це от став п'ятий ріг такий. Друзі, між цими деревами йде звірова стежка. Я от ішов по ній, і дивіться, куди вона мене привела. А вірніше, до чого? От я дійшов от сюди, все, вже далі йти мені нікуди. Вірніше, можна ломитися туди в ті чагарники, але я почав крутитися на цьому місці, одразу не помітив, а потім почав крутитися в різні сторони, дивитися, куди мені йти, і дивіться, що я знайшов. Ось він. <laughs> Черговий трофей. Ріг косулі. Чудовий ріг. Красивий, гарний. Зараз буду діставати його. Так, дістаємо ріг. Ось він.
Красивий. От низ цієї частини цього відростка надщерблений трішки такий, можливо, в боях десь. <clears throat> Перлин небагато на рогові, але красивий. Не зовсім вибілений. Ну, я думаю, мабуть, років до двох, мабуть, лежить, я б сказав. А можливо і ні. Можливо, рік. Гарний, класний ріг. Ще один трофей. Такі відростки красиві. Цей навіть гострий такий. Супер взагалі. Дуже красивий, чудовий. Чудовий ріг. Ще один трофей. <laughs> Ще один трофей подарував заказник, ботанічний заказник Гадяцький бір. Такий чудовий ріг. Прекрасний, от він. Такий трофей. Красивий, дуже гарний, мені подобається. Недаремно я поліз цими чагарниками, недаремно всіх цих комарів годую тут. Вже просто заморився їх вбивати, ляпати, от скрізь сідають. Місцями так взагалі нереально стоять просто. І ось вона нагорода. Ось він. Черговий трофей, черговий ріг. Клас. Дома відчищу і в колекцію. Супер. Прекрасний ріг такий. Ось він. Гарний такий. Красивий ріг. Знайдений він був недалеко від русла річки Псел. Прямо на стежці був знайдений. Красивий, але якщо взяти от по величині, наприклад, той, який я перед цим знаходив, і цей ріг, цей трішечки менший. Це от такий трішечки більший ріг, але тим не менше, приємно було його знайти. Також, якби по трофейності, я б сказав, що він великої трофейної цінності, на якісь медалі він не тягне зовсім. Але для мене, як трофей, він найкращий, він тягне на золото. <laughs> Ось так, друзі, ось такий трофей в мене з'явився. Це був також було Вельбівське лісництво, і це був п'ятий трофей, який з'явився в мене в колекції. Ось такий.
Прийшла кицька, допомагає мені. <laughs> Ось вона. Допомагає знімати відео. Оце ще таке чудо пухнате живе зі мною. <laughs> Скрізь потрібно носа свого встромити. Так, друзі, наступний трофей я знайшов також неподалік від села Веприк, але цей трофей вже він багато років пролежав на тому місці, де я його знайшов. Знайшов я його на самій окраїні вирубки, майже на самій крайній борозді, на самій крайній смузі, яка межувала з старим хвойним лісом. Вже він такий от втратив свій зовнішній вигляд, втратив кольори, рельєфність свою, але я все-таки вирішив його залишити. Цей ріжок ще менший, от навіть цей маленький, а цей ще от менший. Це найменший з трофеїв, такий найменший ріг з усіх, які є у мене. То в такому вигляді знайшов його прямісінько на вирубці. Так, не заважай. То ось такий, друзі, ріг. Також я йшов, я його спочатку не знайшов, я пройшовся тією дорогою, на якій знайшов цей ріг, повертався назад і буквально там в метрі від того місця, де я пройшов, я знайшов цей ріг. Він не повністю якби був на поверхні, от частина його виглядала, частина так трішки прихована була, але тим не менше вдалося його знайти, вирішив його забрати в колекцію, трішечки там відмив, деякими плямками від якогось там лишайнику він був покритий, але все відтерлося так легесенько, акуратно. То ось в такому вигляді зараз знаходиться цей мій трофей. Ось так, друзі, такий оце був шостий мій трофей, який я знайшов у лісах Вельбівського лісництва. І, друзі, сьомий мій трофей був знайдений в лісах Бірківського лісництва. Це був єдиний трофей, він знайдений був біля річки Грунь. Болотиста місцевість така була, я також його помітив. Не одразу я пройшов в один бік і, повертаючись назад, я змістився від тієї стежки, по якій я йшов, метрів на 2,5-3, і от знайшов цей ріг, цей сьомий трофей мій. Також один. Ось такий він, якась деформація от на цьому відросткові от присутня, на цьому краю рога. Але один із таких, якби, найдлинніших, найвищих, так би мовити, от їх два, оце такі, що по висоті, вони найбільші такі, найдовші, так би мовити.
Ось так. Так що оце в бірківських лісах єдиний ріг. Я скільки ходив, завжди от думав, чому не знаходжу, косулі є, менше косуль, так, але все одно десь роги ж скидають, чому жодного разу не потрапив на якийсь трофей. І от майже в той же день, коли от такі думки роїлися в голові, я знайшов от цей ріг. Пофартило, також в гарному стані. От в такому стані в мене тільки один трофей, а всі інші в такому гарному, красивому вигляді є. Так що, друзі, ось такий цей сьомий мій трофей, який я знайшов. Щоб шукати, ходити і цілеспрямовано шукати от такі трофеї, такого не було. Всі от трофеї були знайдені якби попутно, коли я йшов знімати тварин, йшов по слідах, все от знаходив такі трофеї. Якби я, можливо, приділяв уваги цьому більше, цілеспрямовано йшов в пошуках саме от таких рогів, трофеїв таких, можливо, їх би було набагато більше в мене, але все це знаходилося попутно. Я дуже радий тому, що от колекція час від часу поповнюється якимись новими трофеями. Завжди цікаво знайти якийсь ріг, потримати його в руках і усвідомлювати те, що якийсь самець косулі ці ріжки носив на собі, вони змагалися між собою, бодалися десь цими ріжками. І от зараз я тримаю в руках один із тих трофеїв, який колись був на голові якогось самця, а зараз в мене в руках. Ось так, друзі. То ось такі трофеї, такі 7 трофеїв на даний момент, які є в мене. Все я вам розказав, показав, де що і як. Сподіваюсь, що вам відео сподобалося. Буду думати про якісь наступні відео, щоб вам ще таке цікавеньке відзняти. Ну а на сьогодні все. Дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною. Бережіть себе. Побачимося обов'язково. До зустрічі. Всім пока-пока.